Дивовижні відкриття наук говорять про те, що ви – це один відсоток тіла і дев'яносто дев'ять відсотків духу. І вже нікуди звідси не дітися. Ми складаємося з енергетичних хвиль і світла. Так створив нас Господь. Тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки швидша за швидкість світла. Як вам це? Швидше за швидкість світла можуть бути тільки надприродні, нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви Божий рід, Боже творіння. Ви створені, щоб існувати вічно і рухатися на швидкостях. Ви незвичайні, Бог створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог помістив нас у цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися у цьому тілі? Навіщо ми, такі надприродні створіння, не обмежені, схожі на Отця Небесного, раптом так обмежені цією матерією? Ісус показав для чого. Бог з'явився у плоті, виправдав себе у дусі, показав себе ангелам, проповідуваний у народах, прийнятий вірою у світі і вознісся у славі. Це і є наш із вами шлях, наше призначення – зробити все те, що зробив Господь. Слава Йому і хвала! Бог хоче, щоб ви були щасливі і знали, як жити і існувати у цьому тілі. Тому ми, місія Слово Боже, проповідуємо, щоб надихнути і направити вас. Більше відео про призначення людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram та YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною і сенсом.